Під нову урядову програму підпадуть приблизно три з половиною мільйони сімей. Право на компенсацію матимуть ті родини, сукупний дохід яких нижче передбаченого прожиткового мінімуму. При цьому не буде скасовуватись і програма субсидій, яка діє в Україні понад п'ятнадцять років.
Нам удалось э, сэкономить определенный ресурс, который нам позволил не э, ликвидировать транспортные льготы для наших э, самых незащищенных, это наших пенсионеров, для наших инвалидов, ветеранов. Для того, чтобы оформить такую компенсацию, существует практически тот же самый порядок для получения э, субсидий жилищной. То есть человек приходит в уполномоченный орган, это в управление соцзащиты, в отдел соцзащиты по месту жительства, пишет заявление, и в течение десяти дней управление соцзащиты проверяет эти данные и э, в течение десяти дней сообщает э, этому заявителю о том, что ему назначена компенсация, либо компенсация и субсидия, либо просто субсидия.
Приємна новина і для пенсіонерів. Завдяки скороченню спецпенсій суддям, прокурорам та іншим службовцям держава залишить для незахищених категорій громадян транспортні пільги. А от кримські пенсіонери на сьогодні не мають можливості отримати свої кошти за місцем проживання. Виплати людина зможе забрати виключно на материковій Україні.
Выехав хотя бы там временно на один день в близлежащие э, регионы, то есть, может быть, это будет Херсон, там написать заявление, что полу- х- прошу выплатить мне пенсию на территории Херсона, вот в таком отделении связи, и ему такую пенсию заплатят.
Як зазначила міністр, у поточному році також очікується ускладнення ситуації на ринку праці, але держава пропонуватиме програми, які допомагатимуть громадянам у працевлаштуванні. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».